Передостаннього січневого вечора дві тисячі двадцять п'ятого року у малій залі Дніпровської філармонії відбувся концерт українського народного хору «Червона калина» коледжу культури. Він подарував приємні емоції шанувальникам колективу та народного співу загалом, назавжди увійшов у пам'ять усіх причетних до хору, а також став важливою віхою в історії «Червоної калини», якій цього року виповнюється півстоліття. Це був перший сольний концерт хору «Червона калина» під орудою Павла Роздайбіди на великій міській сцені, до того ж комерційний. Саме у такий спосіб дирекція закладу вирішила презентувати громадськості збірку творів для народних хорів, яку уклали й видали Павло Роздайбіда та Володимир Тіпер, керівник оркестрової групи.
Перш за все, висловити повагу до тієї творчості і того великого труда, який робиться для того, щоб хор існував.
Перший філармонічний концерт «Червоної калини» зібрав у залі чимало колишніх студентів Павла Івановича Роздайбіди.
Що спонукало тебе сьогодні прийти в цю залу?
Спонукала оця штучка під назвою «Нова збірка». І тут два автори – Павло Роздайбіда і Володимир Тіпер. Я випускник Павла Івановича тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, диригент, хоровик. Тому сьогодні дуже приємно знову побачити свій рідний хор «Червона калина», свого майстра, якому я дуже вдячний за ці життєві постулати, які він закладав нас впродовж років навчання.
Ми випустились в дві тисячі шістнадцятому році, співали також в цьому колективі, в хорі «Червона калина». І сьогодні прийшли підтримати наших вчителів. Я зараз викладач народного співу, тому передаю далі свої знання молодшому поколінню.
Викладає у музичній школі Тетяна Васюхно. Вона закінчила коледж культури понад двадцять років тому, але й досі із задоволенням співає у «Червоній калині».
Я завжди рада, коли Павло Іванович мені дзвонить і каже: Тетяна Віталіївна, можна вас? Я, я говорю, я за, я за все, куди треба, що треба, я буду на репетиції приходити, я буду, тому що це моє життя. Я без цього не можу. Я хочу бути частиною хору. Я дуже вдячна Павлу Івановичу за, за той, за той багаж знань, за ту любов до народної пісні, любов до традицій, любов до батьківщини. Тому от пісня «Ой, роде наш красний» – це як, ну, це, то, як не ти співаєш, а співає душа.
У полі калина, у полі червона, хорошенько й цвіте. Ой, роде наш красний, Роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багацько нас є. Що перший цвіточок, то рідний батенько, хорошенько й цвіте. Що другий цвіточок, то рідна ненька, хорошенько й цвіте. Що третій цвіточок, рідна сторононька, хорошенько й цвіте.
Ми повинні всі єднатися, і рід, рід наш – це перше. Сім'я, рід, і тільки любові до нашої традиції, до нашої пісні ми зможемо подолати все те, що зараз, на жаль, коїться в нашій країні.
Цікавість зараз до народної пісні є, як ви відчуваєте? До розвитку?
Ну, зараз трошки більше з...
Ніж тоді, коли ми навчалися.
Да, коли ми навчались, це м- не, ну, не, не всім подобалось, але якщо потрапляли в цю атмосферу, то е, почали теж проживати і жити цими піснями.
Раніше як було? Ну, народна пісня, ну, ну так, ну, комусь подобається, комусь ні. А зараз бачиш, що більше дітки ж до мене приходять, вони маленькі, і деякі навіть, ну, ну, хочу співати. І ти починаєш, у мене є щедрівки, є колядки. І вони, а що да, а таке є, да, ой, а нам подобається. Приходять такі маленькі, і потім ростуть, і ой, а нам подобається, а давайте ще щось, а давайте, а ми що, підемо щедрувати? Підемо щедрувати, а давайте, і тобто я бачу цей блиск, і я розумію, що те, що вклав Павло Іванович в нас, в студентів всіх, хто пішов далі по цій доріжці. І далі воно піде. Я знаю, що в сім'ях потім у них, вони своїм діткам будуть розказувати. Тобто воно ось тут все. Сердечко, воно ось тут і завжди на все життя потім залишається.
За літами все літа, літа, наче цвіт вишневий обліта, облітає вітер, вітер ти не вій, та на скроні матері моїй.
Під осінь аж видзвонює роса в очах щасливих відблиски зірок. І ранній місяць ясно розписав вузьку стежину, що одна на двох, вузьку стежину, що одна на двох. Співа джерельце серед ніжних трав, аж забиває дух п'янкий чебрець, нам вечір назавжди подарував довіру ніжних рук і до сердець, довіру ніжних рук і до сердець.
Не треба на ромашках ворожить, бо на тобі зійшовся цілий світ. Залишся, казко, зупинися вмить, на сто, на тисячу щасливих літ, на сто, на тисячу щасливих літ.
Чому
Що стали на папері сумними рядками.
Ой, там на товчку, на базарі, жінки чоловіків продавали. Як прийдеться до ладу, то я свого поведу та й продам. І злих мотузок ісукала, взяла свого милого, замигала, та й повела на базар, до терниці прив'язала. Як наїхало торгувальниць, як наїхало купувальниць, стали думать і гадать, що за цього мужа дать, мужа дать. А за цього мужа треба дати, а за цього мужа треба дати пару коней, ще й сто рублів золотих. Ой, стала я, подумала, з кіньми треба возиться.
А з грошима треба коситься. А мій милий чорнобривий, до роботи не лінивий, він для мене знадобиться. Милий серденько, пожалію я тебе.
Свою вдячність та щирі побажання сьогодні висловлюють ті, хто мав честь навчатися у справжніх майстрів і продовжує плекати українську пісню. У залі присутні випускники Павла Івановича, а поруч із Володимиром Івановичем на сцені його вихованці у складі ансамблю народних інструментів. Ми запрошуємо на сцену випускників різних років для привітального слова.
А я хочу теж подякувати глядачам, які шанують гуртовий спів, шанують наше мистецтво і наших шановних випускників, які слідкують за нашою творчістю, вболівають за нас і співають разом. І сьогодні я їх запросив ось поповнити наші фланги. Дивіться, яка тепер армія. Зараз. І зараз ми всі гуртом, разом із ними. Я їм відсилав ноти. Ми співаємо українську народну пісню, обробку української народної пісні. Ой, розвивайся та сухий дубе.
Розвивайся та сухий дубе, завтра мороз буде. Ой, собирайся, молодий козаче, завтра похід буде. Ой,
Враження дуже, дуже гарне. Ці всі пісні, вони отут. Обробки Павла Івановича просто завжди такі, ну, за душу бере. Тому після концерту, коли вийшли ще випускники, і я з деякими вчилась, з деякими випускалась, і коли всі отак всі стали, заспівали, це, ну, я не знаю, це відчуття таке, його навіть не опишеш. От є, що такі бігають мурашки, да, по тілу, але це щось більше. Тобто ти над цим, як, як повітря, от ти вдихаєш і наповнюєшся цим теплом, оцією атмосферою, що була в залі.
Теплом оцих людей, які стоять і співають, і так також з тобою дихають, як дихає наш Павло Іванович.
Я надзвичайно тішуся тим, що це сталося. І от коли в фіналі виконували наші випускники пісню разом зі студентами, з викладачами, для нас всіх це велике свято. Тому я впевнена, що ця традиція продовжиться, хор буде існувати. І восени всіх запрошую на святкування п'ятдесятирічний ювілей нашого хору «Червона калина».